Я роблю сорок плюс замовлень на день на маркетплейсі prom. І це відео присвячується темі, як я це роблю. Трішки подискутуємо. І так, друзі, це канал Товарка TODAY, я Штабура Олександр, без реклами, без монтажу. Розпочинаємо. І так, давайте так. Я хочу сказати вам так, що я почав дванадцять років тому, в мене не було команди. І я сам пропрацьовував всі картки товарів, імпортував і здобував цей просто грандіозний досвід роботи на маркетплейсі prom. Було помилок, просто трешак. Яким я чином вийшов, ну, у мене було навіть і двісті тридцять кожного дня відправлень, на зараз. Яким чином зараз я працюю, все зделеговано, сорок плюс замовлень. Це завдяки персоналу. У мене все зделеговано, у мене є головна помічниця, котра робить замовлення, котра е, контролює весь персонал. Це і контент-менеджер, це і менеджер по обробці замовлень, це і комірник, це і експедитор. Вона все це контролює, а я контролюю все, як в них відбувається. Я даю настанови, там, відкрити новий магазин, підкрутити таким-то методом, контролюю, просто дивлюсь на інтернет-магазини. І тільки завдяки тому, що я все одно в контролі залишаю весь цей бізнес, а не так, що я уйшов від нього і до побачення. У мене була така ситуація, він через це вмирав, цей бізнес. Я повернувся, знову оживає. У мене і виходить так от працювати, тому що ем, в товарці неможливо зупинятись. Ви постійно маєте знаходити нові товари, нових постачальників, підлаштовуватись під сезони, відкривати нові магазини, закривати старі магазини, там заходити на інші платформи, якщо є для цього сенс. І тільки в цій динаміці є можливість, і в мене виходить робити стільки замовлень. Звичайно, треба також розуміти, яка і маржинальність товару, тому що в мене було колись двісті тридцять відправлень на день, а прибуток середній з одного замовлення було там, ну, гривень сімдесят. І якщо прокалькулювати, це не космічні гроші. Зараз в мене є багато товарів і продажів, де в мене чистий прибуток виходить сімсот гривень з урахуванням комісії з одного продажу. Тому треба постійний аналіз, постійна, е, знаєте, постійний процес виявлення тих товарів, котрі зараз можуть продаватись класно. Якщо ви продаєте те, що у вас продавалось, і потім чекаєте, що у вас буде якийсь сплеск чи якийсь успіх, ні. Ви маєте дивитися, що о, а хлопці там почали продавати там біноклі. Ми почали продавати, опа, і у нас також бум продажів. О, там десь підглянули, там продається у конкурента там колонки деякі. У нас також пішло продаватись. Тому запам'ятайте, що у вас було багато продажів, ви постійно маєте ем, Аналізувати, що продається на зараз, які тренди на зараз, які алгоритми на ваших платформах, десь донавчитись, навчитись, поспілкуватись з тими, хто вже продає, приходити до мене на прямі трансляції, задавати запитання на каналі Товарний бізнес Прорив і в Тіктоці. От постійно бути в динаміці. Якщо ви не будете в динаміці, то я буду бачити, як ви там серед деяких там підписників, вони пишуть, ой, щось мало продажів, щось мало продажів, а при цьому в них один інтернет-магазин, вони майже не шукають там нові товари, нових постачальників і все. Запам'ятайте, коли ви не рухаєтесь, обов'язково буде падіння. Коли ви йдете вверх, постійно рухаєтесь, є падіння, але ви все одно зростаєте. Бо без падінь, без невдач, ну, не буває нічого в цьому житті. Тому висновок такий: завдяки своїй команді, завдяки напрацьованому досвіду, завдяки тому, що ми постійно відкриваємо нові магазини, змінюємо стратегії, тестуємо нові стратегії, у нас і відбуваються такі продажі. Тільки так і ніяк інакше. І я вам хочу сказати, що делегувати не треба боятись, треба навпаки до цього йти, але не забувати контролювати. Не буду затягувати більше це відео, воно таке більш філософське, але хочу сказати, сезонний товар, те, що людям потрібно, якісна робота з платформою будь-якою, котрою ви займаєтесь, навчитись на цій платформі завдяки друзям, бізнес-коучам, байдуже, і постійно йти вперед, масштабуватись, масштабуватись і делегувати. Друзі, на цьому все. Підтримуйте лайком чи вогником це відео. Це серія відео на каналі Товарка Today, котра не скінчається і не скінчиться ніколи. На все добре, пока-пока.